Примусове повернення вчителів до роботи може запустити найбільший страйк в історії Альберти. У Квебеку медики готуються до мітингів через новий закон. Рішення Верховного суду щодо дитячої порнографії миттєво перетворюється на політичну бурю. Тим часом канадські гвинтівки виявляють у руках російських снайперів. Це підсумки тижня на UCAN Radio, у студії Юлія Стеранка. Розпочинаємо. Вчителів повернули, але мітинги можуть охопити всю провінцію. Страйк учителів в Альберті, що тривав із шостого жовтня, завершився примусово. Уряд Даніель Сміт ухвалив закон Back to School Act, який заборонив страйк і зобов'язав понад п'ятдесят тисяч педагогів повернутися до роботи. Документ вперше в історії провінції застосував застереження про перевагу, що дозволяє уряду обмежувати конституційні права, зокрема, право на протест. За непокору вчителям загрожує штраф п'ятсот доларів на день, профспілці – до півмільйона. У відповідь Федерація праці Альберти заявила про підготовку до можливого загального страйку і назвала дії уряду ударом по демократії. А ввечері тридцятого жовтня в Калгарі відбувся мітинг біля офісу міністра освіти. Студенти, батьки і працівники галузі вимагали відновлення права на протест та перегляду політики уряду. Профспілки попереджають, якщо влада не відступить, до страйку можуть долучитися також інші галузі. Альберта почала виплати батькам через страйк учителів. Уряд розпочав перекази сім'ям, чиї діти не відвідували школу під час страйку з шостого по двадцять восьме жовтня. Батьки отримують по тридцять доларів за кожен навчальний день на дитину до дванадцяти років або шістдесят доларів, якщо це старша дитина з інвалідністю. Перші виплати надходять тим, хто подав заявку до двадцять сьомого жовтня. Наступна хвиля – тридцятого листопада. Заявки ще можна подати до чотирнадцятого листопада через портал alberta крапка сі ей. Страйк на підтримку лікарів. У Квебеку студенти медичних факультетів чотирьох університетів проголосували за страйк після ухвалення нового закону, який обмежує право лікарів на протест і прив'язує їхню зарплату до кількості прийнятих пацієнтів. Документ передбачає штрафи до двадцяти тисяч доларів на день для медиків, які вдаються до колективних дій, включно з відмовою викладати студентам. Через це студентська освіта також опиняється під загрозою, і молоді медики заявляють, що борються не лише за поточних лікарів, а й за власне майбутнє. Професійний орден лікарів вимагає негайного призупинення закону, а Федерація медичних спеціалістів уже подала до суду. Цього тижня через цей скандал у відставку пішов міністр соцслужб. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі.
Економіка Канади знову просіла. У серпні економіка Канади скоротилася на нуль цілих три десятих відсотка, але в цілому за другий квартал В В П упав на одну цілу шість десятих відсотка у річному вимірі. А за третій квартал очікується слабке зростання на нуль цілих чотири десятих відсотка, що поки дозволяє уникнути технічної рецесії, повідомляє Statistics Canada. Падіння майже повністю нівелювало липневий ріст, і результат виявився гіршим за прогнози аналітиків, які очікували нульового показника. Банк Канади вже відреагував, знизивши ключову ставку до двох цілих двадцяти п'яти сотих відсотка, заявивши, що економіку стримують торговельні війни та американські мита. Глава Центробанку визнав, у найближчі місяці зростання буде скромним, але різкого стрибка безробіття, характерного для рецесії, не прогнозують. Остаточні дані за вересень опублікують у листопаді. Трамп досі не відновив торговельні переговори з Канадою. Президент С Ш А Дональд Трамп досі не повернувся до переговорів про тарифи з Канадою, хоча вже минув тиждень після їхнього зриву. Скандал почався після того, як уряд Онтаріо запустив телерекламу із фрагментом промови Рональда Рейгана про вільну і справедливу торгівлю, що за версією Трампа нібито перекручувала зміст і була антиамериканською. Після цього Трамп оголосив про припинення переговорів і пригрозив Канаді додатковим десятивідсотковим митом. Під час саміту в Південній Кореї Марк Карні та Трамп мали коротку неформальну бесіду, але жодних домовленостей не було. Згодом Трамп заявив, що Карні нібито вибачився за рекламу. Уряд Канади це не підтвердив. В Оттаві наголошують, що до діалогу готові, але Вашингтон поки не пішов на контакт. Торгові мита б'ють по ключових галузях у різних провінціях Канади. Після зриву переговорів із С Ш А канадські прем'єри сперечаються, які сектори економіки потребують першочергового захисту. Найбільше від мит страждає лісова промисловість Британської Колумбії, де Вашингтон підняв тарифи на деревину. В Альберті падіння попиту на енергоносії знизило доходи нафтової галузі на майже півтора мільярда доларів. У Саскачевані та Манітобі китайські мита на канолу і свинину вдарили по фермерах і експорту агропродукції. Онтаріо зазнає удару через двадцятип'ятивідсоткові американські мита на вантажівки, що вже спричинило скорочення виробництва на автозаводах. У Квебеку через обмеження на алюміній та промислові товари прогнозують падіння В В П. А схід Канади, Нью-Брансвік, Нова Шотландія, Ньюфаундленд потерпає від китайських мит на морепродукти, які вже призвели до скорочення робочих місць у галузі переробки. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео.
У Саскачевані зростає попит на продуктові банки. У провінції зафіксовано п'ять відсотків зростання звернень до продовольчих банків порівняно з минулим роком. Згідно зі звітом Food Banks Canada, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року продуктовими банками скористалися майже два і два мільйони канадців, удвічі більше, ніж шість років тому. У Саскачевані щомісяця допомогу отримують понад п'ятдесят п'ять тисяч людей. Серед них найбільше одинаків, орендарів і тих, хто живе на соціальну допомогу. У Саскатуні продуктовий банк обслуговує близько двадцяти трьох тисяч осіб на місяць, а в Реджайні попит зріс на двадцять відсотків. Керівники організації пояснюють тенденцію подорожчанням життя, інфляцією на продукти і тим, що навіть працюючі канадці дедалі частіше звертаються по допомогу. Суддя у Вінніпезі закликав посилити допомогу людям із залежністю після смерті чоловіка, який не зміг отримати лікування. У Вінніпезі суддя оприлюднив висновки розслідування смерті сорокадвохрічного Лі Ерншоу, безпритульного чоловіка, який помер від передозування, так і не отримавши доступу до лікування від залежності. Він намагався потрапити у державну програму, але зіткнувся з бар'єрами: відсутність житла, інтернету, документів, а також нестача місць у детокс-центрах і реабілітаційних закладах у Манітобі. Суддя Трейсі Лорд рекомендує розширити години роботи клінік, покрити державним коштом лікування залежності, збільшити кількість ліжок для детоксу та запровадити гнучкіші моделі терапії. Уряд Манітоби має розглянути ці пропозиції. Прикордонники вилучили майже тонну канабісу у порту Галіфакса. Канадська прикордонна служба перехопила понад вісімсот кілограмів марихуани, захованої в дерев'яних ящиках на території порту Галіфакса. Контрабанда була задекларована як металеві контейнери та прямувала до Великої Британії. Під час огляду офіцери знайшли майже півтори тисячі вакуумних пакунків із сухим канабісом. Вилучені наркотики передали Королівській канадській кінній поліції, яка розслідує спробу незаконного експорту. Правоохоронці наголошують, контрабанда канабісу – кримінальний злочин, за який загрожує до п'яти років ув'язнення за митним актом і до чотирнадцяти років за законом про канабіс. Верховний суд Канади скасував обов'язковий мінімальний вирок за дитячу порнографію. Верховний суд визнав неконституційним обов'язкове покарання у вигляді одного року ув'язнення за зберігання чи перегляд дитячої порнографії, заявивши, що такий мінімум може бути жорстоким і непропорційним у деяких випадках і порушує Хартію прав і свобод. Рішення викликало політичний скандал. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт назвала вирок занадто м'яким і закликала федеральний уряд застосувати положення про переважну силу закону.
Це інструмент, який дозволяє тимчасово обійти гарантії хартії та відновити мінімальне ув'язнення. Правозахисні організації застерігають, що таке втручання урядів у судові рішення може створити небезпечний прецедент і посилити політичний тиск на судову систему. Хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. У Канаді зростає обурення серед сикхської громади після того, як уряд Марка Карні відновив дипломатичні і економічні контакти з Індією. Активіст Моніндер Сінгх, який перебуває під охороною поліції через загрозу вбивства, заявив, що Оттава зрадила власні цінності. Адже раніше канадська поліція прямо пов'язала індійських агентів із убивством сикхського лідера Гардіпа Сінгха Ніджара у Британській Колумбії. Представники громади вважають, що уряд ігнорує загрозу життю канадців, аби не втратити економічні вигоди від співпраці з Делі. Водночас федеральна влада пояснює рішення стратегічними та торговельними інтересами. Індія є ключовим партнером Канади в Індо-Тихоокеанському регіоні, а також країною, що має велику діаспору та інвестиційну присутність у Канаді. Сикхські організації вимагають від уряду оприлюднити умови переговорів та гарантувати захист громади. Канадські гвинтівки опинилися у руках російських снайперів. На російських пропагандистських каналах з'явилися фото та відео снайперів, озброєних високоточними гвинтівками Cadex Defense, виробленими у Квебеку. Про це повідомило Global News, а пізніше інформацію підтвердило видання «Київ Пост», зазначивши, що уряд Канади вже почав розслідування. Попри санкції, які повністю забороняють експорт зброї до Росії, ці гвинтівки помічені у військах, нагороджених Путіним за бойові заслуги. Президент компанії Cadex Серж Декстрас заявив, що підприємство ніколи не продавало зброю Росії і шоковане її появою у фото та відео з фронту. За його словами, озброєння могли перепродати через треті країни, зокрема С Ш А, Італію або Центральну Азію. Український конгрес вимагає розслідування і посилення контролю за санкціями. Експерти попереджають, Росія продовжує знаходити шляхи обходу обмежень і отримувати іноземну зброю для війни проти України. Масово відмовляються від поїздок. Лише двадцять шість відсотків канадців планують подорожувати до Сполучених Штатів цієї зими, на тридцять сім відсотків менше, ніж торік. Найрізкіше падіння серед канадців старшого покоління, яке традиційно зимувало у Флориді та інших теплих штатах. Тільки кожен десятий із них збирається їхати на південь, тоді як минулого року таких було утричі більше. Опитування Travel Health Insurance показує, що головні причини – подорожчання мандрівок та політична напруга між країнами, яка посилилася після тарифної війни Дональда Трампа.
Натомість молодші канадці, покоління Z та міленіали відмовляються від С Ш А рідше, хоча інтерес і серед них також падає. Аналітики прогнозують, через це внутрішній туризм у Канаді отримає суттєвий приріст цієї зими. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.